Добрий день! Маємо сьогодні 7 вересня 2024 року. Офіційно сезон картоплі сьогодні закінчили. Що було, вже викопали, копали майже все село і в сусідні села їздили. Сьогодні миємо копачки, ховаємо і будемо починати щось інше робити. Трошки помили копалки, почистили. Разом чуть трактора МТЗ сполоснув. Отакі два красавці червоні. Помили копачки, зараз підсохнуть і будемо ставити їх на зберігання. Тут копачка Бомет польська. Це і копаємо те, що садили сажалкою. Сажалка садить на 60 см. Йожики шаруємо, гортачі гортаємо і на її копаємо. Копає капітально. Я вже показував, привод зроблений редуктор, там далі ремень, ремня зняли вже, будемо ставити. І все. Копає то, що треба. Помита, зараз мастимо ножа, накриємо транспортера і на стоянку. Це я ще сьогодні скопав три городи. Це ця двохрадкова. Ну вже треба ставати робити. Все, зірочки вже як голки, транспортер вже перескакує. Вже цей рік треба шукати на рік нового транспортера. Отут вже він от-от має розсипатися. Тут вже такий люфт, що ну, вже сантиметр на кожному звіні. Коротше, хто скосив вчора, а копав сьогодні, копає капітально. А хто скосив тиждень перед цим, земля засохла, брила така йде, що ну. Вимілюєш, ріже, підгрібив, йде брила, але копаємо. Ножи одламав цей рік. Коротше, що рік, то хуже. Що рік, то хуже, але конем взагалі брила не можна копати. Копаємо копачкою. Отаке. Так що сезон картоплі офіційно закритий. Село запоране. Все. Вон стоїть комбайн. Трохи молотили сою, були в одному селі, були в другому селі. У одних є трохи врожай. Ті, що трошки дивилися за тим городом і щось йому трошки туди дали. А ті, що посіяли і забули, то там нема нічого. Собі ще не молотили, може сьогодні будемо молотити, зніму відео. Отаке. Коротше, ховаємо копачки на зберігання. І я чіпляю косілку. Їдемо косити і будемо пробувати вже далі орати. Не знаю, чи вона буде оратися, чи не буде, але треба лагодити щось під посів. Така техніка. Казав син, повний двір техніки і нема чим їхати, крім велосипеда.
Отаке. Комбайн. Ще у нас є такий собака. Ротфеллер, який без його не можна ніде обійтися. Там, де ми, там і він. Отак і займаємось. Добре, поки всім дякую.